В цьому випуску новин. Мешканці нашої малої батьківщини відзначили день визволення Іванівщини від німецьких загарбників. В Іванівці провели фестиваль «Пісні опалені війною». Шкільні агітбригади прийняли участь в конкурсі «Молодь обирає здоров'я». На Іванівщині триває місячник добровільної здачі зброї. День визволення Іванівщини від німецьких загарбників відзначили мешканці нашої малої батьківщини. Це 73-я річниця з дня вигнання нацистських окупантів з нашого району. Загалом на території України Друга світова війна тривала 40 місяців. І вона принесла з собою безліч трагедій, забрала життя мільйонів людей. Багато наших земляків брало участь у боях на фронтах Другої світової війни. Декому вдалося повернутися додому, здійснивши бойові подвиги. Але багато з них полягло на полі бою, обороняючи, а потім і визволяючи села та міста нашої багатостраждальної землі. Але скільки б не минуло часу, пам'ять про ті страшні події, про героїв-визволителів буде жити.
На уроках захисту вітчизни нас привчають вшановувати пам'ять, рахуватися з такими людьми, приходити та вшановувати їхню пам'ять. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять воїнам, які віддали своє життя за наше життя, за те, щоб наша країна розвивалася, ставала незалежною та квітучою.
Біля меморіалів іванівчани вшанували пам'ять загиблим воїнам, тим, хто захищав рідну землю і віддав своє життя за нашу маленьку батьківщину. Мешканці селища зазначають, що такі заходи – це нагода не лише віддати символічну шану загиблим і живим учасникам війни, це привід задуматися над уроками минулого.
Я прийшла своїм внукам ушанувати такий день, пам'ять, які люди погибли, а дали нам волю, а дали нам, щоб ми жили красиво. Учимо свого малого покоління, щоб вони теж захищали свій родину, щоб захищали і любили нашу Україну.
Фестиваль «Пісні опалені війною» провели в Іванівці. Це щорічний фестиваль фронтової пісні, покликаний зберегти пам'ять про всі військові подвиги наших співвітчизників, виховуючи патріотизм і любов до батьківщини у підростаючого покоління. В цьому році даний захід вчергове зібрав талановитих учасників художньої самодіяльності. Вони протягом декількох годин виконували сповнені емоційністю пісні про військові подвиги та любов до своєї землі, що несли в собі всю важливість збереження миру.
Люди різних вікових категорій. Вони не просто зібралися, їх зібрала пісня. Пісня, яку ми чуємо зараз, пісні, які звучали і будуть звучати, це ті пісні, які не мають права на старість. Вони будуть вічно молодими, тому що вони пройшли роки. Роки складні, роки військові. Вони потрібні всім. Вони потрібні тим людям, хто постарше роками. Як для них вони звучать як спогад, спогад про ті роки. Вони потрібні молоді для того, щоб виховувати почуття патріотизму, яке необхідне в усі роки, а зараз для нашої України найнеобхідніше.
Привітні глядачі і докладені зусилля учасників створили святкову атмосферу. Зі сцени звучали солдатські військові пісні, які сьогодні з таким розумінням і болем в душі сприймаються кожним українцем. Також у цьому році фестиваль присвячений не лише сміливим вчинкам захисників нашої батьківщини в часи Другої світової війни, а й новим героям сучасності, воїнам антитерористичної операції. Конкурс «Молодь обирає здоров'я» провели на Іванівщині. Даний захід влаштували на базі районного будинку культури. В ньому прийняли участь шкільні агітбригади зі всього району. Метою конкурсу була пропаганда здорового способу життя шляхом уникнення шкідливих звичок і небезпечних трендів.
Молодь обирає здоров'я, тому що від здоров'я залежить все. Якщо буде в нас здоров'я, в нас буде різні успіхи в житті, різні якісь бажання, якась мета буде основна. І взагалі здоров'я це, зараз Саме здоров'я важливе для нас всіх, тому що дуже багато хвороб, дуже багато існує шкідливих звичок. Підлітки дуже ними користуються в своєму житті, курять, п'ють, снід, різні виходять ігри, про які ми зараз знаємо. І хочеться сказати, щоб всі були здорові, тому що це головне.
Учасники заходу агітували усіх присутніх до активного спортивного способу життя і здорового харчування. Під час виступів, дотримуючись принципів культури, толерантності і емоційності, учасники намагалися донести глядачам важливість здорового способу життя. Говорили про серйозні речі жартома, мовою пісні і танцю, показували дотепні драматичні сценки та прості гімнастичні й акробатичні вправи. Місячник добровільної здачі зброї розпочався на Іванівщині. До вищевказаної відносять незареєстровану вогнепальну, газову і холодну зброю, спецзасоби, боєприпаси і вибухові матеріали. Працівники поліції запевняють в тому, що якщо здати зброю під час даного заходу, можна уникнути кримінальної чи адміністративної відповідальності.
С 1 апреля 2017 года по 30 апреля 2017 года на территории Ивановского района происходит месячник добровольной сдачи оружия. Граждане, которые в период месячника сдают оружие, могут в дальнейшем на себя его переоформить, а также они освобождаются от административной и криминальной ответственности.
Також правоохоронці зазначають, що для отримання додаткової інформації є можливість звернутися до територіальних органів поліції або дільничних офіцерів. Нагадаємо, що за нелегальне зберігання зброї, зокрема частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.